Якраз шановне товариство, інформація, яку я тоді в п'ятницю отримав, що почали з нас, е, наступні будуть фронтовики, ну фронт змін, так називаємо фронтовики, і частина будуть е, бютівці, маю на увазі з, м, з Батьківщини, але ті, хто будуть десь там, хто має бізнес, це по податковій будуть їх е, тиснути, хто десь буде є при владі, то, звичайно, такі самі методи будуть застосовуватися, як і до нас сьогодні. Ну, сьогодні десь більше почали з нас, тому що, ну, враховуючи те, що дійсно у нас є більшість в місцевих радах, то почали з нас.
Якщо провести аналіз по Україні, то там, де відповідна політична сила має найбільшу популярність, тут відносно неї і здійснюються ці репресії і підстави. Тобто, якщо тут на Львівщині, в Галичині Свобода має популярність, то йде по Свободі. Якщо в центральній Україні має БЮТ, там Фронт Змін, тобто це аналіз є, от, що відбувається зараз.
Ну, їх теж чекаю, їх теж чекаю.
Ну, тобто по них там так само діється. Ну, маємо, зрештою, приклад з Юлією Тимошенко, яка була основним претендентом на виборах президента. І, власне, бачимо, аналогія, аналогія та сама.